Я постійно залипаю на схожих чоловіках з однаковим повторюваним набором якостей. Якщо це про вас, розповідаю, чому так відбувається та як цього позбутися. Я не знаю, чому про це досі ніхто ніде не розповідає, тому що в свій час ця інформація стала для мене буквально геймченджером. В попередньому відосі я розповідала, чому ми закохуємося або залипаємо на людей через дуже короткий проміжок часу після знайомства, і я розбирала це через закон завершеності з гештальту. І сьогодні нам також доведеться звернутися до цього закону, а тому обов'язково подивіться цей попередній відос, там я просто пояснювала загалом про цей закон і як він відображається в нашому повсякденному житті. Тепер щодо сьогоднішньої теми. Якщо ви проаналізуєте всіх чоловіків, на яких ви коли-небудь залипали, скоріше за все, в них буде щось одне спільне, щось буде їх об'єднувати. Це може бути якась одна там або декілька рис характеру, це може бути спосіб життя, це може бути спосіб мислення, їх світогляд, рід зайнятості, наприклад, ну те, чим вони займаються, і так далі. І скоріше за все, ви залипали саме на ось цю частинку. Тобто не конкретно там, да, на загалом на самого чоловіка, а от вам прямо от вас приваблювало ось це щось одне. Розповім на своєму прикладі. Єдині чоловіки, на яких я могла залипнути, це супер зайняті люди. Як правило, якісь бізнесмени, у яких купа справ, купа задач, вони постійно на телефоні, а у них ніколи ні на що немає часу, вони живуть в жорсткому графіку, в жорсткій дисципліні. І ось цю свою жорстку дисципліну та кар'єру вони ставлять в абсолютний пріоритет, тобто понад усе, без винятків. І от я залипала саме на ось цей їх ритм життя, на ось цей спосіб життя. І до того ж мені було, в принципі, байдуже, вони там успішні чи не успішні, тому що це могли бути хлопці, які тільки починають свою кар'єру, і у них там немає особливого успіху ще, але у них вже є цей ритм життя, і я на нього жорстко залипала. І чому ж так відбувається? Увага! Ми залипаємо в інших людях на ті якості чи архетипи, тобто частинки особистості, які вже є в нас самих, просто ми їх ще не інтегрували в життя, тобто не розкрили, не дозволили їм проявитися. Але наша психіка знає, що без цих частинок особистості їй не стати цілісною, і оскільки ці якості ви не проявляєте самостійно, вона, бачачи їх в інших людях, хоче забрати їх собі для того, щоб досягти ось цієї завершеності, яка необхідна їй по закону гештальту, тому що завершеність – це базова потреба психіки. І відповідно через це відбувається залипання, тому що ось ці якості, які ми маємо розкрити в собі, щоб стати цілісними, ми бачимо їх в інших людях, і нам здається, що якщо зараз ми будемо володіти цими людьми, ця людина, якщо вона стане моїм партнером, вона ніби має закрити мені ось цю потребу в цих якостях, доповнити мене, і я буду відчувати себе цілісною. Але це ілюзія, ви ж розумієте. Який висновок ми можемо з цього всього зробити? Ви перестанете залипати на конкретний типаж людей, як тільки ви доповните себе цими якостями, як тільки ви розкриєте їх в собі і дозволите собі проявлятися так, як проявляються ці люди. Наприклад, дуже часто дівчат приваблюють такі обезбашені пацани, які ганяються за адреналіном, ризикують. І от подумайте, можливо, якась частинка глибоко всередині вас теж хоче навчитися ризикувати. Або якщо б ви дуже сильно прям хотіли мати поряд із собою такого, знаєте, зіркового яскравого хлопця, який завжди в центрі уваги, то це означає лише те, що це ваш нереалізований поки що потенціал. Або ж, як це було в моєму випадку, одна частинка мене дуже сильно хоче бути зайнятою бізнес-леді, для якої нічого не має значення, окрім власної кар'єри. Сподіваюся, цей відос допоможе вам почати виходити із залипання, як це сталося зі мною, тому що саме завдяки тому усвідомленню зараз ви можете читати цей блог з порадами по жіночій самореалізації. Муа!